Коли ви знаходите причину в цьому, ви починаєте рухатись далі. Чим глибше, чим правильніше ваше дихання, тим більше у вас буде рівень енергії. Відпочинком може бути піти побігати, більш динамічні вправи. Що я маю робити для того, щоб в майбутньому в мене був цей спокій, що гроші, що стосунки, що емоційний стан, що тіло, це все пов'язано між собою. Дорогенькі, привіт! Мене звати Віталіна Петрова, я духовний психолог. І сьогодні у нас тема подкасту «Відповіді на ваші найрозповсюдженіші питання, найактуальніші наразі». Буду намагатись відповідати коротко, але так, щоб ви зрозуміли, що вам робити, які конкретні рекомендації втілити для того, щоб ваше життя і ваш психічний, емоційний, фізичний стан покращився. Тому що ви знаєте, що від нашого стану залежить абсолютно усі сфери життя, залежить стан, здоров'я і благополуччя наших близьких людей. Отже, перше питання. Як не губити себе у стосунках, коли здається, що все тягнеш на собі і стосунки теж? І що я тут хочу перше сказати, на що звернути увагу? Потрібно спочатку знайти себе. Тому що, коли ви говорите не губити себе у стосунках, це значить, що ви, в принципі, загубили себе. Немає розуміння, що я хочу, куди я рухаюсь, як мені себе підтримувати, які в мене є опори, на що я можу спертися. І перше, що потрібно зробити, це почати слухати себе. Як це робити? Декілька хвилин просто на самоті з собою. Можна взяти нотатки, ручечку і записувати собі в нотатках думки, що я зараз відчуваю, що я хочу, що мені подобається в моєму житті, що мені не подобається, як я можу себе підтримати на рівні тіла, як я можу себе підтримати на рівні оточення, хто є тією людиною, з якою я можу взагалі поговорити і, знаєте, так, зробити аналіз такого стану, а що я хочу, що мені подобається, що мені не подобається. Тож, перше, що ми робимо, коли ми хочемо покращити стосунки, ми переключаємо фокус із партнера, із стосунків на себе. І прописуємо бажання, мрії, цілі, розуміння. А як ми хочемо, що в стосунках мені не подобається. Ми спочатку знаходимо відповіді для себе на ці питання. Другий крок, що ми робимо? Ми розмовляємо з партнером. Але дуже важливий момент. Ми не просто там щось собі написали, сказали, оце мені не подобається, отут я не погоджуюсь, тут погоджуюсь. Ні. Ми підбираємо момент. Ми говоримо, що скажи, будь ласка, чи готовий ти зараз почути, чи готова ти зараз почути те, що я хочу озвучити. Мені потрібно з тобою поговорити. Для мене це важливо, тому що як ми зазвичай доносимо інформацію? Через критику, через образи, або взагалі замикаємось, через мовчання. І це все не екологічні способи. Наша задача почати розмовляти, проговорювати, що для нас важливо, і проговорювати в правильному стані і підбирати відповідний момент правильного стану нашого партнера. Тому що якщо партнер втомлений, <laughs> якщо він голодний, невиспаний, злий, щось відбувається в житті, то не буде він чи вона вас слухати, не буде сприймати те, що відбувається. Спочатку потрібно зрозуміти, яка біль у вашого партнера, спитати, як я можу дати тобі підтримку, яким способом, тому що зазвичай ми намагаємось дати підтримку тим способом, яким ми вважаємо за потрібно. Починаємо давати пораду, або там обійняти, або там <laughs> рекомендувати психологів, або говорити, там, пішли зі мною медитувати. Так? А людині потрібно щось інше. І нам потрібно спитати, я бачу, що щось відбувається, як я можу зараз тебе підтримати? Можливо, взагалі дати побути на самоті, можливо, якусь фізичну роботу зробити, так, разом щось таке там приготувати, або піти на прогулянку, або просто вислухати без порад. Так ми вислухали і починаємо там цілий список, все, людині погано, блін, я не просив порад, я просто хотів, щоб мене вислухали. Тож, перше, звернутися до партнера, спитати, як я можу тебе підтримати, а потім вже озвучити, як для вас важливо підтримати, що вас не влаштовує, що б ви хотіли покращити, що для вас важливо. І класно ще починати будь-яку розмову з вдячності. Там, я тобі вдячна чи вдячний за такі-то, такі-то моменти, але я б ще хотіла привнести у наші стосунки такі-такі речі. І тоді ця комунікація може привести до якогось результату, і тоді ви можете знайти і себе, і себе у стосунках. Так?
І все тягнеш на собі, це ще про контроль. Ви думаєте, ви взяли на себе відповідальність і продовжуєте це тягнути, і ви думаєте, що без вас людина не справиться, або діти, або чоловік тощо. Потрошки віддавати цю відповідальність і довіряти. Так? Тому що коли я говорю, що я тягну все на собі, це і про его, це і про контроль, це і про недовіру, і про чому я це обираю, так? Від чого я захищаюсь. Також може бути причина, чого ви тягнете, ви за щось себе наказуєте. Також піти ще в цю сферу і подумати, за що я себе наказую таким чином, що я все тягну на собі, і це приводить до виснаження. Коли ви знаходите причину в цьому, ви починаєте рухатись далі. І, звісно, важливо для того, щоб вийти взагалі в якесь рішення, підтримувати себе і на тілесному рівні, спорт, прогулянки, масаж, в кожного своє, танець, і на духовному рівні звертатися до вищих сил за допомогою, за підтримкою, до своїх наставників, до свого роду, те, що ви вважаєте вищої сили. Ну і, звісно, на психологічному рівні звертатися там не до мами, не до подруги, а дійсно до людини, яка в цьому зможе допомогти, якщо ви відчуваєте, що десь дуже глибокий стан чи травма, і чим швидше ви звернетесь за допомогою, тим краще. Є багато варіантів допомоги, наприклад, є особиста терапія, є групова терапія. До речі, от я запускаю клуб, і там буде психологічна підтримка групова в груповому полі. Тому це як один з варіантів підтримки себе і побачити, що є ще люди, які також потребують в підтримці, що ви не одна, ви не один, і можна, використовуючи різні практики на тілесному, психологічному, кармічному рівні. І, до речі, якщо вже сказати, як допомогти на кармічному рівні, це допомагати іншим людям знаходити себе, знаходити те, що я хочу, як я можу себе підтримати. Так? Подивіться, в оточенні точно є люди, які потребують у вашій підтримки, допомоги. І коли ми допомагаємо іншим, таким чином ми створюємо причинно-наслідковий зв'язок, що з'являються люди такі, які нам також можуть допомогти в складний момент. Так, далі, наступне питання. Що робити, коли втома стала частиною життя і не відпускає? Так, це дуже розповсюджене зараз в таких складних умовах, як ми <laughs> живемо, втома – це такий фоновий стан. По-перше, звісно, знаходити ті види відпочинку, які можуть вам зараз допомогти. Тому що якщо раніше вам допомагало дивитися серіали, або дивитися фільми, або слухати музику, то зараз ці методи можуть не спрацювати, тому що ви змінилися. Змінився час, змінився стан, і ви шукаєте зараз, що вам може допомогти якісно відпочити. Це може бути той же день в тиші, це може бути спілкування з однодумцями, це може бути просто вийти на природу, дуже сильно жіночу таку енергію та й чоловічу відновлює природа, дерева, трава, море. Просто поспостерігати на небо, так, відпочити очам ментально, це вже знизить втому. Також при втомі дуже глибокий помічник – це дихання. Важливо слідкувати, як ви дихаєте, тому що чим глибше, чим правильніше ваше дихання, тим більше у вас буде рівень енергії, тим краще буде працювати імунна система, тим будуть краще насичуватись киснем ваші органи, клітини. Тому багато хто говорить про дихання, але більшість людей не сприймають це серйозно і продовжують дихати поверхнево. І якщо ви навіть будете спостерігати, є моменти, коли ви взагалі не дихаєте. Або дихаєте, знаєте, з перебоями, тому що тривожність, втома – це все накладає свій відбиток. І якщо хоча б 5-7 хвилин ви будете зупинятися і дихати правильно, але кожного дня, вже через декілька днів ви відчуєте полегшення, і оця фонова втома, вона, звісно, буде покращуватись. Ну і шукати причину цієї втоми, або це сон, або це виснаження, або це якісь конфлікти, так? Щось є те, що забирає енергію, або емоційний фон, який постійно у вас забирає енергію, і ви втомлюєтесь, і тому є дуже багато різних практик на відпускання емоцій, на наповнення, на заземлення, і таким чином працювати з втомою. От. Але перше, Почати шукати ті методи, які ви дійсно відчуєте, що ви відпочиваєте. У когось, наприклад, якщо раніше відпочинок – це просто полежати, наприклад, то зараз відпочинком може бути піти побігати, більш динамічні вправи, тому що саме динаміка виділяє певні гормони, дофамін, так, це дофамін, це гормон радості, який зможе перезавантажити вашу втому. Тому шукайте ті речі, які будуть для вас гарним відпочинком наразі. І, звісно, ті речі, які впливають на фонову втому. І якщо, наприклад, це виснажуючі якісь стосунки, то ідіть і пропрацьовуйте стосунки. Якщо це стан війни, і ви розумієте, що ваше тіло так реагує, то, будь ласка, думайте, як перемістити себе в те місце, де немає бойових дій і так далі. Тому що є люди, які адаптуються і які можуть існувати в таких умовах, а є люди, які просто не можуть. А коли вони проявляють таке насилля і продовжують бути, так, продовжують знов-таки ж наказувати себе в тому, що живуть у війні, то це, звісно, приводить до таких станів втоми. І що б ви не робили, які б практики не робили, є певний відсоток людей, які не просто не вивозять і не можуть жити в цих умовах. Тоді ваші дії, що ви можете зробити, перенести, перевести себе в більш спокійні міста, країни тощо. Наступне питання, і це фінансова сфера. Що робити, як триматися на плаву, якщо все зростає, ціни, комуналка, а доходи залишаються такі ж? Також актуальне питання, і що тут важливо? По-перше, свою свідомість тримати не у стані, що все росте, так? Тому що у нас одразу, коли ми говоримо, блін, ціни ростуть, все росте, <laughs> все погано, і ми накладаємо ласо на мінус, так? На стан нестачі. От. А наша задача все-таки зберегти оцей стан, що так, ціни починають зростати, підвищується все, але все одно є в мене Якісь навички, таланти, і ви повинні знати, які, що ви можете робити, що вас підтримує просто завжди. Можливо, це є така якість, там, як комунікація. Ви завжди знайдете людину, яка зможе вам допомогти. Можливо, у вас є творча якась позиція. Ви розумієте, що ви зможете творчо підійти до будь-якого процесу. Так? Наприклад, один і той же образ міксувати з різними, і у вас з одного костюма, наприклад, з'явиться декілька, які ви можете, і ви вже відчуєте такий стан все ж таки достатку, а не що в мене там лише тільки один костюм. Тож важливо свою свідомість направляти на те, де все ж таки є достатньо у вашому житті. Наприклад, так, в мене недостатньо зараз коштів, але я можу собі дозволити певні речі. Так, наприклад, ну, в мене точно там є що приготувати сьогодні на обід. В мене є, нехай не 24/7 світло, але 3 години світло, але 3 години є. Є люди, в яких немає там декілька днів, або взагалі немає дому, в мене є дом. І ваша задача переключати свідомість на те, що я маю наразі. І шукати приклади, і радіти за тих людей, в яких зростають доходи. Тому що немає такого, що у всіх все погано. Ні, ціни зростають завжди. Так? Інфляцію ніхто не відміняв. Кризиси також є регулярно. Це так працює система. І коли ми гнучкі в цій системі, коли ми розуміємо, так, що я можу зараз зробити, які ще таланти в собі розкрити, як ще бути більш щедрими, як ще більше допомагати людям, тому що ми ж, якщо вже це не перше відео на YouTube, ви пам'ятаєте, що я говорю, що до нас приходять можливості, коли ми більше думаємо про інших людей, але, звісно, не зі стану жертви. Так? От коли ми йдемо, допомагаємо іншим, тому що коли ми зациклені, мені не вистачить, ось моїй сім'ї, тільки за себе, ми перекриваємо будь-яке взагалі розширення в нашому житті. Окей, а що з сусідом? А що з цією жіночкою, як я можу допомогти? А що з подругою? А що там у батьків? Як я ще можу допомогти? Так? І ми таким чином себе повертаємо у стан творця, що я щось роблю для інших людей. Звісно, коли я роблю, нам всесвіт, можливості, інші люди Все це повертають. І повертають у набагато більшому обсязі. Тому перший момент – це переключати, що в мене є, що я можу дозволити, які в мене є таланти, які я можу розкрити, що я маю робити для того, щоб в майбутньому в мене був цей спокій, так, які дії я маю робити, через яку діяльність я маю робити, які зараз навички мені потрібно навчитися, яким навичкам для того, щоб вони розкривалися в майбутньому. Дивіться, наприклад, ті люди, які почали працювати онлайн десь 10 років назад, вони вже досягли великих успіхів, якщо вони не боялися. Ви зараз подивіться, а що я боюся робити те, що вже хтось почав для майбутніх успіхів, так? Де я ще себе блокую, що я боюся? Можливо, я не мову не починаю ніяк навчатися, так? Можливо, я досі не почала вкладати в своє здоров'я, так, в свою свідомість, досі не медитую, тому що коли ми медитуємо, ми розвиваємо дуже високий рівень інтуїції, концентрації, і ми можемо вже наперед декілька кроків. І коли щось відбувається, там, якісь підвищення, якась знову криза, в нас є наперед декілька рішень, що ми робимо. І це ми можемо зробити, просто освоїв навичку медитації. Так? Тому подумайте, які навички вже потрібно освоювати для того, щоб в майбутньому це проросло для вас класними результатами. І наступний момент. Якщо ви відчуваєте, що такий начебто обман, ви працюєте, а ціни все одно зростають, ви недоотримуєте дохід, то точно десь ще ви створюєте карму крадіжки. Що це таке? Ви продовжуєте красти час, ви продовжуєте красти енергію, ви продовжуєте ідеї. Щось є таке, що ви продовжуєте красти, так? І це створює те, що вам не вистачає. Ви відчуваєте, що наче у вас щось крадуть, або податки, або там ваш час, або ваші гроші, так? Тому що ціни виросли, ви думаєте, блін, все, в мене там забирають більшу частину грошей. І потрібно поспостерігати, але без звинувачення. Тут дуже важливо, я завжди це повторюю. Якщо ви розумієте, що світ походить із вас, що ви створюєте абсолютно всі ситуації, і коли ви шукаєте, а де я це створюю і як мені створити протилежну дію, в цей час, коли ви аналізуєте, не провалюйтесь у відчуття провини. Так?
І подивіться, де я ще, можливо, не вимикаю вчасно світло, я не користуюсь в кімнаті, горить світло. Так? Можливо, десь ще ми з людиною домовились зустрітись на годину, а я затягую зустріч, розповідаю щось або там емоції свої негативні зливаю, забираю в людини енергію. Тобто, де я ще продовжую красти будь-які цінності. Яким чином ще можуть крадіжки розкриватися? Наприклад, ви з людиною спілкуєтеся або з дитиною, а самі десь думками або діями в телефоні, і ви крадете якби самі в себе і в цієї людини спілкування. Але для того, щоб проаналізувати, в мене є гайд 14 видів крадіжок. До речі, для того, щоб не перераховувати всі крадіжки, напишіть, будь ласка, під цим відео слово «гайд», поставте лайк, і моя команда відправить вам цей гайд, і ви зможете проаналізувати, яка саме крадіжка, який вид крадіжки є у вас досі, тому що там є якісь очевидні, а є неочевидні. Ви зможете зробити собі таку діагностику і знайти саме вашу причину, чому ви відчуваєте таку нехватку, зростання, підвищення цін і нехватку у фінансах. І ще раз хочу вам нагадати, що гроші, що стосунки, що емоційний стан, що тіло – це все пов'язано між собою. І дуже важливо приділяти час кожній сфері, і тілу, і емоційному стану, і стосункам, і фінансам кожного дня. Тому що коли у вас фокус десь в одну сферу, починають просідати інші сфери, десь зависли в стосунках, конфлікти, це одразу відчувається на фінансах, тому що тією свідомістю, яку ви створюєте свої стосунки, ви тією ж свідомістю створюєте гроші. Ваше тіло – це взагалі машина, яка вас просуває. І те, як воно почувається, якщо є в тілі біль, відсутність енергії, втома, то про які кошти, про яке зростання може бути мова. Тому що робити, як себе підтримувати? Ви можете самостійно приділяти кожній сфері час, підібрати ті практики, які вам підходять, пропрацювати біль, яка є, так, для того, щоб надалі рухатись. Можете підключитися до мене в клуб психологічної підтримки, де ми працюємо по всіх сферах життя. І можна підключитися на місяць, на 3 місяці, на рік і пропрацьовувати це все в групі, тому що там Я буду розбирати і ваші запити, ми будемо працювати по всіх сферах життя, і, що саме головне, на різних рівнях. І тілесному, і кармічному, і психологічному. І тоді ви вибудуєте цю систему, коли ви дійсно можете тримати баланс, підтримувати себе, і ця група буде протягом часу вашою такою опорою, де ви зможете континувати якісь негативні емоції, де ви можете наповнюватись позитивними емоціями, і у вас буде також можливість підтримати інших людей, а це про те, що ми говорили з вами в першому і в другому питанні, тому що коли ми реалізовуємо свій потенціал в підтримці інших людей, ми самі отримуємо підтримку, енергію, визнання, прийняття, і це потім розкривається в тих намірах і в тих цілях, які для нас актуальні наразі. Отже, чекаю вас у клубі. Для того, щоб отримати подаруночки, пишіть слово «гайд». І ще, якщо є у вас якесь дуже-дуже особисте питання, ви можете написати в коментарях «діагностика», тому що я періодично проводжу безкоштовні діагностики. Це така консультація, терапія в межах 30 хвилин, де я даю конкретні рекомендації саме вам під вашу ситуацію, конкретні практики, конкретну стратегію як виходу з певного стану, конкретні кроки, як собі допомогти. Тому що у нас в кожного повинна бути така скринька інструментів, самодопомоги, кроків, що ми робимо, коли відбувається якась негативна ситуація, як ми себе підтримуємо. Тож, чекаю вас на діагностичній сесії, у клубі і буду рада подарувати вам подаруночки. До зв'язочку, пишіть питання, які ще ви хотіли б розглянути в межах таких подкастів «Питання-відповідь».